Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні ділимося з вами відеозвітом після встановлення офісної перегородки в Києві по вулиці Бережанській, 4. Замовники обрали комбінацію з профілю ВДС Trio та ВДС 5S. Заповнення сендвічі білі 24 мм, склопакети також 24 мм, однокамерні з двома стеклами та камерою між ними. Ви вже бачите встановлену конструкцію, яка кріпилася комбінованим методом з використанням анкерних дюбелів та анкерних пластин. По периметру конструкція задута піною Somafix, після застигання якої надлишки можна буде обрізати і при бажанні закрити шви нащільниками. Сама перегородка складається з двох рам, що з'єднані між собою посилюючою стійкою для надійності конструкції. Поріг дверей алюмінієвий. Він вважається холодним, але в даних умовах, коли це перегородка всередині приміщення, то сенсу в порозі рамі просто немає. Перегородка виконує своє основне завдання – ділить кімнату на дві окремі кімнати, два окремі приміщення, що й було потрібно замовнику. Щоб прорахувати вартість вашої перегородки, телефонуйте або пишіть.